Олексій Гончаренко має свої коментарі з цього приводу. Народний депутат від фракції "Європейська Солідарність" долучається до нас. Пане Олексію, вітаємо. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Олексію, говоримо про ось цей скандал, який викрили НАБУ і САП щодо корупційних схем Міноборони на закупівлях. Вони стосуються попередніх років. Яка ситуація зараз, пане Олексію? Чи щось змінилося? Може, є у вас дані свіжі?
Ну, я не є слідчим органом, тому я не можу щось стверджувати, але, на мою думку, навряд чи щось змінилося. І ми бачимо бардак в Міністерстві оборони і корупцію. Я подавав ще минулого року, в кінці року, проект рішення про звільнення Умєрова з посади міністра оборони. На мою думку, він абсолютно не справився з цією роботою. І, на жаль, так це ніякого рішення не прийнято, він продовжує бути міністром.
Угу.
І думаю, що попереду нас очікують ще багато розслідувань, багато скандалів, на жаль. І це є дуже боляче, тому що коли ми говоримо про Міністерство оборони, кожен скандал там – це не просто скандал. Це означає, що хтось загинув після того, бо неякісно щось закуплено або закуплено задорого, це означає тоді в меншій кількості.
Угу.
Це все напряму, це все про життя, життя тих, про якого так люблять, да, у нас казати, от, слава Збройним силам, все, слава славою, це клас, а може ми зробимо, щоб ці люди не помирали. І це буде найкраще, що можна зробити.
Абсолютно. Давайте, пане Олексію, ще до однієї резонансної теми перейдемо. Ось Володимир Зеленський призначив колишнього генпрокурора України Андрія Костіна послом у Королівстві Нідерланди, а також постійним представником України при організації із заборони хімічної зброї. Про це йдеться в указах президента України, датованих 7 квітня. Нагадаємо, що Андрій Костін був генеральним прокурором України з липня 22 року по жовтень 24 року. Він подав у відставку після засідання РНБО, на якому розглянули скандал щодо ситуації з медико-соціальними експертними комісіями та оформленням фальшивих інвалідностей, зокрема прокурорами. Тож, пане Олексіє, як ви оцінюєте кандидатуру пана Костіна на таких важливих посадах?
І чому немає генпрокурора нового в нас призначеного досі?
Ти ж почекай, хай спочатку давай про послів, потім про генпрокурора, бо теж дуже цікаво.
Да. Ну і те, і воно зв'язано просто, да, дві ці теми.
По-перше, це означає, що всім треба підписатися на мої соцмережі, наприклад, мій телеграм-канал, в якому я ще, здається, в кінці вересня минулого року сказав, що скоро Костін буде відправлений у відставку, і наступним його місцем роботи буде посол України в Нідерландах.
Ми підписані.
Чесно кажучи, я не дуже розумію, чому майже на півроку затягнули його призначення як посла, тому що, ну, взагалі-то, зараз я скажу свою оцінку цьому призначенню, але між взагалі відсутністю посла, ну, то краще, звичайно, щоб там хоч хтось був, тому що це все одно важлива країна, і нам потрібно з Нідерландами активно працювати. Ну, але затягнувши на півроку, але все-таки моє передбачення і моя інформація була повністю підтверджена. Що стосується оцінки, звичайно, те, що дипломатична служба перетворюється, пам'ятаєте, був таке кладбище погибших кораблей, була така книжка. Оце те, що наша дипломатична служба перетворилася на таке кладбище погибших кораблей кар'єрних. Це колишня генпрокурорка Венедіктова, яка нас зараз посол в Швейцарії, колишній міністр оборони, який був ще донедавна послом Словенії. Ну і можна багато кого перелічувати. Це погана історія, тому що, ну, це означає, ці люди не справились в той чи іншій мірі. Ці люди не є професіоналами в цій справі, а потім ці люди призначаються на цю посаду. І в очах Зеленського посол – це якась така, знаєте, як почесна пенсія. І якась така почесна, от ти там тихо відійшов, ну, значить, отримай посла. А те, що взагалі-то, ну, це якби конкретна серйозна робота, якою треба займатися, ну, то на це ніхто не звертає увагу. З плюсів Костін знає англійську мову, принаймні, тому що в нас іноді з цим бувають проблеми в наших.
Краще за міністра закордонних справ, я да, я так?
Ну, в Нідерландах це дуже актуально, звичайно, да.
Ні, ну це актуально, бо без знання англійської мови бути дипломатом неможливо в принципі. Дійсно, не дуже іноді зрозуміло, як у нас деякі дипломати працюють, не знаючи фактично її. Але він її знає. Крім того, Нідерланди – це в тому числі напрямок співпраці з Міжнародним судом, який знаходиться в Гаазі. Тому тут є хоча б, ну і тут Костін цей напрямок, коли був генпрокурором, цим напрямком активно займався. Тут ще є, хоч можна хоч якісь знайти зачіпки, однак, повторюю, з точки зору професійного, це абсолютно продовження цієї історії про непрофесійні призначення і дипломатичну службу, яка використовується не по призначенню, а просто як якісь такі маленькі призи чи маленькі втішні якісь там посади. Це погана історія, це послаблює нашу дипломатичну службу. А потім ми дивуємось, коли ми бачимо, що в нас проблема тут, там, в тій країні, і взагалі ці проблеми нарощуються. Ну, а якщо цим або не займаються взагалі, або займаються погано, то куди ж це годиться?
Пане Олексію, а ви згодні з тим, що у нас зараз дипломатична служба – це трохи кладбище погибших кораблей. Дуже влучна, до речі, аналогія, пане Олексію, в цьому контексті.
Ні, ну я, до речі, вітаю ще раз Олексія. Так, я хочу сказати, що я поділяю цю точку зору, занепокоєність про професійний стан дипломатичної служби, тому що мені здається, що у нас насправді є достатньо багато кадрових людей, які працюють на низових ланках, але через оці політичні призначення вони, по суті, не мають можливості навіть кар'єрно проявити себе. Та, а от замінили нарешті посла в Китаї, подивимося, як спрацює. Я, до речі, знаєте, з позитиву прочитав, що він знає китайську мову. Да, новообраний, ну це вже плюс, <laughs> да, що можна сказати.
Ого.
Не лише англійську, але вже і китайську мову. Ну, в Китаї це, ну, без сумніву, важливо. І китайці такі речі цінують. Але в цілому, так, у нас є, тут можна подивитись навіть статистику, скільки послів взагалі не заповнені. У нас роками, роками по багатьом країнам є посольства, де просто немає послів. І, ну, таке складається враження, що, ну, скажімо так, ми ж так багато говоримо про потребу міжнародної допомоги і так далі, а у нас нема послів.
Ну, призначили
Дуже часто, навіть в ключових країнах, да? Ну, я вже не кажу, от навіть, от, ви знаєте, пана Мельника, наприклад, призначили, да, представником ООН в Україні. Ну, побачимо, як це буде працювати, але, да,
в Бразилії якось недовго він пробув.
Представником України в ООН.
але якщо, наскільки в ООН, да, представником в Україні в ООН, тому що, але із того, що мені розповідали мої колеги, і в тому числі німецькі політологи, то його в Німеччині, ну, чесно кажучи, не дуже добре сприймали.
Представником України в ООН.
І я не впевнений, що він дуже добре там спрацьовував. Помітьте, тому що Німеччина почала нарощувати допомогу після того, як ми змінили там посла.
Угу.
Ну, можливо, в ООН буде трохи інша ситуація, чи це так показник нашого відношення до ООН.
Ну, це він Шольца називав, да, ліверною ковбасою, да, пам'ятаємо.
Так, вірно.
А от такі методи, як ви вважаєте, пане Олексію, такий стиль він в ООН буде краще працювати на майданчику там Ради безпеки і так далі, от там, де Мельник зможе там з росіянами, можливо, побадатися, скажімо так.
Ну, ми побачимо, ну, насправді це більш, там буде більш прийнятно. Я про ліверну колбасу теж не дуже зрозумів, хоча Мельник є кадровим фаховим дипломатом. Мені здається, тут трішки Мельник, знаєте, пішов шляхом, намагався якось, ну, може показати себе перед Зеленським. Бо це ж оцей стиль такої, я би сказав, нахабної дипломатії, ну, це ще до овального кабінету, бо після овального кабінету я не знаю вже, як її характеризувати, народна дипломатія. Цей стиль,
Поп-дипломатія.
він практикувався, власне, особисто Зеленським і продовжує практикуватися. І він вже неодноразово нас привів до проблем. Він привів нас до скандалу з Польщею, який, до речі, в принципі, з тих пір наші відносини так і не виправилися. Там є і до поляків купа питань. Ну, але я просто, коли от люди говорять, ну, треба ж їм відповісти, от, ну, а що ж Зеленський мав сидіти і мовчати в овальному кабінеті? Я весь час тільки одне говорю, коли ми дивимося на дипломатію з нашої точки зору, це що? Це там проявити емоцію, чи це досягнути якогось результату? Якщо досягнути результату, то я питаю всіх, який результат був досягнутий в овальному кабінеті? Крім того, що нам на певний час відключали розвідку, припиняли передачу зброї і повністю зіпсовані стосунки між двома президентами.
Угу.
От який результат? І ще є одна проблема. Ну, дуже класно відстоювати своє місце в світі і бути серйозними. Все, але ми в складній дуже ситуації знаходимося. Це ми шукаємо допомогу. Не в нас шукають допомогу, а ми її шукаємо. А коли ти шукаєш допомогу, ну все-таки при всіх там інших, ну але ти трішки в іншій позиції.
Ну, потрібно проявляти просто якісь дива дипломатії.
І
Це зрозуміло, що дійсно, бо ми просимо, а не у нас просять. Пане Олексію, а ви як вважаєте, ось враховуючи ось таку доволі агресивну дипломатію Трампа, в тому числі США, чи не станеться так, що найближчим часом провідні країни світу почнуть теж на міжнародній арені ось проводити таку агресивну саме дипломатію, тобто прямим текстом, без оцих дипломатичних закидонів і тому подібне? Я чому питаю? Бо, власне, вже провідні світові ЗМІ пишуть про те, що керівники великих корпорацій швидко почали відходити від такої м'якої політики по відношенню до своїх співробітників і перейшли до політики такого серйозного, суворого, навіть подекуди жорстокого такого тиску заради результату.
те, що світ змінився, очевидно. Те, що епоха Дональда Трампа, вона буде відрізнятися, вона вже точно вже відрізняється від того, що було до. Те, що ми не до кінця знаємо, куди нас врешті-решт всіх це призведе, ми теж цього не знаємо. Тому наслідків буде багато, і такий наслідок, як загострення стосунків, і воно точно буде. В світі йде світова торгівельна війна вже, вона вже відбувається, і це також буде загострювати взаємовідносини. І те, що світ стає жорсткішим, прагматичнішим, це факт. І це, до речі, означає і для нас висновки, що от все це там просто всім нагадувати про те, що ми страждаємо, ну то вже мало кого цікавить. Це все має бути з'єднано з поясненням, а чому ми потрібні і що ми можемо привнести. І це дуже важливий напрямок. Ну, але, повторюсь, як би не було, дипломатія виникла не на пустому місці.
Угу.
Тобто це не тому, що просто комусь нема чого робити, придумали протоколи, дипломатію, вчаться цьому роками. Це не тому, що хтось, знаєте, дурачки. Це тому, що все одно треба між людьми створювати стосунки. Ці стосунки важливі. В цих стосунках можна знаходити багато чого. І тому необхідність дипломатії в такому жорсткому світі, вона тільки посилиться, тому що тим більше важливим буде вміння дипломата, незважаючи на це, знайти спільну мову, спромогтись домовитись, знайти необхідний контакт, достукатись, коли це буде необхідно. Це дуже важливо. Тому це важлива робота, тому в усьому світі ця робота цінується, гідно оплачується. І тут див немає. Світ нічого просто так нікому не дає. І те, що в Україні ігнорується це, ну, повторюсь, це погано. І я тут підтверджую, що дійсно в Україні насправді є сильна дипломатична служба, яка себе дуже проявила, особливо після початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Ну просто в цій дипломатичній службі дійсно в людей в багатьох є як стеля якась, в яку вони впираються, бо вони не можуть стати послом, бо послом мають призначити якогось дядю чи тьотю, які, значить, там на щось закрили очі і десь когось сховали від правосуддя чи ще щось.
Угу. Ну да. На жаль.
Ну, це погано.
Пане Олексію, ще не можу у вас не запитати з приводу Парламентської асамблеї Ради Європи, адже напередодні у Страсбурзі розпочала роботу весняна сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, і тема України та протидії російській агресії там якраз будуть лунати. Зокрема, говоритимуть про уникнення безкарності Росії, боротьбу з іноземними втручаннями в безпеку Європи та українських журналістів у полоні Росії. Вже на завтра, 9 квітня, заплановані термінові дебати та ухвалені резолюції щодо питання агресії Росії проти України, необхідності відповідальності та уникнення безкарності. Тож розкажіть, будь ласка, якими аргументами, можливо, будете переконувати інші країни, чи, можливо, їх і не треба переконувати, в тому, що Росія має понести покарання за свої чергові звірства?
Не треба переконувати, треба розмовляти. Це називається парламентська дипломатія. Це трішки інший напрямок, але теж, безумовно, важливий, тому що парламентарі, особливо коли ми говоримо про європейські країни, в чому значущість ПАРЄ? Не в тому, що ПАРЄ може прийняти якесь рішення, яке Путін буде зобов'язаний виконати. На жаль, немає такого органу на світі, який може таке рішення прийняти і поставити, значить, Путіна перед фактом. На жаль. Але чому все одно при цьому ПАРЄ зі своїми рекомендаціями важливо? Тому що ПАРЄ – це найбільший в Європі майданчик, на якому збираються депутати національних парламентів. А треба розуміти, що незважаючи на існування Європейського Союзу і Європарламенту, незважаючи на це, насправді ключову роль грають національні парламенти. Європарламент має дуже-дуже обмежені функції. А от всі ключові рішення приймаються насправді в Парижі, в Берліні, ну і далі в Мадриді, і пішло-поїхало. І приймають його так, як всі ці країни, а Європа вся – це парламентська система. Майже вся – це система, в якій домінуючу роль в системі влади грає саме парламент. То це означає, що це саме ті люди, які визначають політику своїх країн. І це унікальна можливість от на цьому майданчику цими людьми комунікувати, працювати. І тому дуже важливо тут доносити ці точки зору і формувати певний мейнстрім. В ПАРЄ України є успіхи. Рада Європи стала першою, поки що єдиною міжнародною організацією, з якою була викинута Росія після початку повномасштабного вторгнення. Це було ще в березні 22-го року. З того часу ПАРЄ прийняло цілу низку резолюцій, які потім знаходили своє відображення в рішеннях конкретних національних країн або Євросоюзу. І нам безумовно треба продовжувати. На цій сесії головний аспект буде це напрямок трибуналу і цей реєстру збитків. Це ті напрямки, які створюються на базі Ради Європи. Ну і, безумовно, всіх зараз цікавить питання мирного врегулювання. І тут треба дуже важливо доносити, що Україні потрібен мир, що Україна хоче миру якомога швидше. Просто цей мир не має бути капітуляцією, а цей мир має бути на гідних умовах, і що ми хочемо щонайшвидше його досягнути.
Угу, зрозуміло. Пане Олексію, ми вам дякуємо щиро, що ви долучилися до нашого ефіру.
Я дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції "Європейська солідарність", був разом із нами на прямому зв'язку.